Привіт усім! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекають новини суспільного та політичного життя. Серед іншого, піп з Карлових Варів позбавлений дозволу на постійне проживання, чеський онколог, який ненавидить українських пацієнтів, та українська банда крадіїв одягу. А наприкінці на вас знову чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Лево в задній». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. В різних містах Чехії 24 серпня відзначали День Незалежності України. Так, у Празі відбувся мітинг на Староміській площі, де вшанували пам'ять полеглих героїв України, закликали демократичний світ надати зброю для здолання російської армії та посприяти звільненню українських захисників. На знак єдності учасники заходу створили живий ланцюг. Також виступив Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Додатково кольорами українського стягу підсвітили Чернінський палац та Петршинську вежу. А у місті Брно відбувся великий ярмарок, зароблені гроші підуть на допомогу Україні. А 21 серпня у Чехії вшановували річницю подій 68-го року вторгнення військ Варшавського договору. Напередодні цього сотні людей зібралися на мітинг біля російського посольства під гаслом «Іди додому, Іване». Організатори мітингу під час виступів закликали чехів підтримувати українців, а у ніч з 20 на 21 серпня надпис «Іди додому, Іване» спроєктували на будівлю уряду Чехії. Проекцію створили представники чеської ініціативи «Дарек про Путіна» – подарунок для Путіна. Акція проходила за підтримки уряду Чехії. На думку президента Чехії, вступ України до НАТО не повинен залежати від того, чи вона повністю контролює усю свою територію. Він зазначив, що в історії вже були такі випадки, як приклад навів Німеччину, коли частина Німеччини була окупована Радянським Союзом, іншою частиною прийняли у НАТО у 1955 році. Петр Павел вважає, що існує як технічне, так і юридичне рішення, щоб дозволити Україні приєднатися до НАТО. В Чехії відреагували на події у Курській області. Голова Палати депутатів парламенту Чехії Маркета Пекарова-Адамова вважає, що Україна має беззаперечне право на самооборону, включно з нападами на територію РФ. А президент Чехії Петр Павел зазначив, що реакція РФ була значно слабшою, ніж хтось собі міг уявити. Це свідчить про те, що російська армія не має потенціалу для швидкої та потужної реакції.
У минулому росіяни встановили низку червоних ліній. Якщо ми подивимось на початок агресії проти України у лютому 2022 року, то президент Путін сказав, що будь-яка допомога Україні у будь-якій формі буде вважатися війною проти Росії, і Росія відповість. Нічого подібного не сталося. Також президент Чехії Петр Павел вважає, що трубопроводи «Північний потік-1» і «Північний потік-2» є законною ціллю для атаки у російсько-українській війні. Як повідомлялося раніше, українські консульства не продовжуватимуть водійські посвідчення тим військовозобов'язаним, які не зареєструвалися на військовий облік. Втім, біженці у Чехії можуть бути спокійні, адже за інформацією Міністерства транспорту Чехії, вони можуть їздити навіть із простроченими водійськими правами, за умови, що термін дії документа закінчився після 31 грудня 2021 року. Українських біженців захищає постанова Європарламенту та Ради від 18 липня 2022 року, і ця постанова ще діє. Українці також можуть обміняти свої діючі українські водійські права на чеські за умови постійного проживання у Чехії протягом 185 днів у календарному році. Міністерство закордонних справ України анонсувало зміни щодо надання консульських послуг за кордоном. Як повідомили у МЗС, готується запуск оновленої системи, яка допоможе цифровізувати консульські процеси. При цьому час надання послуг українцям за кордоном має скоротитися на 30-80%. Деякі з них будуть частково або повністю надаватися дистанційно. Посольство України в Чехії виступило із заявою щодо чеського бізнесмена Їржі Неставаля. Керівник Центральноазіатської торгової палати ЧР відвідав тимчасово окуповані російським агресором території України, зокрема Мелітополь. Їржі Неставал відомий своєю підтримкою Росії. Він брав участь у Кримській конференції 2017 року, обіцяв росіянам співпрацю з Чехією та чеські інвестиції в Крим. Однак чеські бізнесмени відмовлялися від такої співпраці. Будь-яка співпраця з країною-агресором є ганьбою і не може бути прийнятною у цивілізованому світі. Українські дипломати просять чеські правоохоронні органи також дати оцінку діяльності згаданого бізнесмена та не допустити подібні протиправні вчинки у майбутньому. Чехія отримала ще одне джерело фінансування для придбання боєприпасів для України. Це будуть кошти від заморожених російських активів. Йдеться про кошти російського Центробанку, заморожені у країнах Європейського Союзу на початку 2022 року. Загальна сума 1,4 мільярда євро. Європейський Союз звернувся до Чехії з проханням використати частину коштів для закупівлі боєприпасів для України.
Чеська ініціатива «Дарек про Путіна. Подарунок для Путіна» закупила 100 дронів Mavic 3 Pro для української армії. Як повідомили представники організації, збір тривав з червня. На дрони задонатили понад 5,7 тисяч людей. Загалом вдалося зібрати більше 13 мільйонів крон. Зараз представники ініціативи поновили збір на ще 100 дронів Mavic 3 Pro. Задонатити можна тут. МНС Чехії оприлюднило дані щодо кількості іноземців, які перебувають на території країни. Згідно інформації МВС, станом на 30 червня у Чехії проживали майже 560 тисяч, це 53% загальної кількості іноземців в країні. Із загальної кількості українців тимчасовий захист мають 360 тисяч, 103 тисячі мають постійне проживання, 97 тисяч – тимчасове проживання. До речі, і надалі найбільша кількість українців з тимчасовим захистом знаходиться у Німеччині – 1 мільйон 347 тисяч, 965 тисяч у Польщі. Чехія по кількості українців з тимчасовим захистом займає третє місце. Чехія вже давно є країною ЄС, яка приймає найбільше українських біженців за кількістю населення. У червні їх в Україні становило приблизно 33 на кожних тисячу жителів, що становило понад 3% населення Чехії. Міністерство освіти Чехії продовжило програму вивчення мови для українців, які хочуть вступити в університети. Загалом буде організовано 3 курси із мінімум 600 навчальних годин. На кожному вчитимуться 12-18 учасників. Вони отримуватимуть стипендію у розмірі 16 тисяч крон. Курси триватимуть з 1 жовтня 2024 року до 31 серпня 2025 року. На проект виділено 14 мільйонів крон. До 15 вересня міністерство прийматиме заявки від навчальних закладів, які захочуть проводити такі безкоштовні курси. На це їм виділять субсидію. Отож, можна очікувати, що до кінця вересня чеські університети оголосять набори на мовні курси для українців. Українську кінострічку «Тіні забутих предків» покажуть 4 вересня у празькому кінотеатрі «Біооко». Початок сеансу о 20:30, а квитки можна купити тут. «Тіні забутих предків» – це український художній фільм режисера Сергія Параджанова, відзнятий у 1964 році на кіностудії імені Олександра Довженка. Екранізація одноіменної повісті Михайла Коцюбинського. Картина займає першу позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно. В Чехії збирають кошти родині хірурга Віталія Славнова з України, який загинув через падіння карнизу на вулиці Лазарській у Празі. Шматок карнизу з будівлі впав на зупинку громадського транспорту, де був український лікар.
Нещасний випадок стався під час сильного дощу та сильного вітру. В нього залишилася дружина та троє дітей. Наразі стартував збір для допомоги родині. Його проводять на платформі Donio, яка ретельно перевіряє документи перед публікацією. Чеська поліція розслідує справу онколога з міста Пардубіце, який висловив неприязнь до українських пацієнтів. Нещодавно у соцмережах з'явився скріншот переписки онколога з Пардубіце. Лікар не приховував своєї неприязні до українських пацієнтів. Він написав, що відправляє їх помирати набагато раніше. Поліцейські наразі перевіряють, чи це дійсно заява лікаря або його профіль був зламаний. Водночас медичний заклад, де працює цей чоловік, Центр онкології та радіології Мольтескан, оприлюднив заяву. Ні в якому разі не прийнятно, що будь-хто з наших співробітників, особливо лікарів, висловлювався таким чином. Якщо це підтвердиться, будуть негайно вжиті відповідні заходи. На даний момент лікар перебуває у давно запланованій черговій відпустці. Плзенський суд екстрадував Бельгії українця, підозрюваного у фінансуванні ісламських терористів. Він був затриманий у Карлових Варах на підставі європейського ордеру на арешт. Слідчі кажуть, що з грудня минулого року він брав активну участь у високоорганізованій групі людей, переважно російського походження, які сповідують екстремістську ідеологію, пов'язану з ісламською державою, і нібито збирають гроші для можливого фінансування терористичних злочинів. Також це угрупування нібито займається закупівлею та транспортуванням матеріалів для виробництва вибухівки. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт проти засновника фонду Help Ukraine Володимира Гергеля через імовірне розкрадання дотацій Чеського міністерства освіти, призначеної на інтеграцію українських біженців. Ще частину грошей з дотації, яка була виділена на навчання українських дітей, придбав квартиру. 2 мільйони із загалом 20 переслав на рахунок своєї матері. Володимиру Гергелю загрожує до 10 років ув'язнення. У суді розбиратимуться, чи справді він з коштів на громадський центр Ростили придбав квартиру, а також чи брав гроші від батьків та чи платив зарплату працівникам центру. Чеські криміналісти затримали групу з 4 українців, які викрадали зі складів польської та німецької митниці елітний одяг і вивозили його у Чехію. Один з них, 32-річний українець, продавав крадений товар у звичайних магазинах в Карлових Варах і Хебі, якими він керував. Він видав одяг як законно придбаний під назвою компанії, одноосібним власником і керівникою він був на той час. Кримінальне угрупування завдало збитків на суму приблизно 38 мільйонів крон. Вони мали фальшиві документи та номерні знаки та представлялися працівниками фірми, які перевозять товари з митних складів до Чехії. Українцям загрожує до 8 років позбавлення волі.
Поліція Чехії викрила чоловіка, який обманом отримував від держави кошти на українських біженців. Як повідомили правоохоронці, випадок стався у місті Градець-Кралове. За даними слідства, 48-річний чех з квітня 2022 року по травень 2023 року оформлював так звану допомогу солідарному домогосподарству. У електронних заявках він вказував, що безкоштовно надає житло українським біженцям, проте ці люди ніколи не жили за вказаною адресою, а перебували у інших місцях. Таким чином, чоловік завдав державі збитків майже на 130 тисяч крон. За шахрайство йому загрожує до 5 років позбавлення волі або штраф. У поліції зазначили, що це перший подібний випадок. У місті Плзень триває суд над 51-річним громадянином Угорщини та України, який живе у Чехії вже 6 років. Іштвана М. звинувачують у зґвалтуванні 14-річної подруги своєї дочки, яка прийшла до неї в гості. Це сталося у гуртожитку у селі Страшіце, неподалік Рокецан Плзенського краю, після спільного розпиття алкоголю. Він свою провину заперечує та стверджує, що дівчина спокусила його, а потім вимагала у нього гроші на новий мобільний телефон. Наразі йому загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі, а потерпіла вимагає компенсацію у розмірі 350 тисяч чеських крон. Карловарський православний піп з Карлових Варів Ніколай Ліщенюк остаточно визнаний загрозою безпеці Чехії і повинен покинути Чехію. Комісія з питань проживання іноземців вирішила скасувати дію його дозволу на постійне проживання, а Конституційний суд відхилив скаргу у Ліщенюка проти цього рішення. Причиною, за даними агентства, є те, що священнослужитель за підтримки російської влади створив структуру впливу з метою підтримки сепаратистських тенденцій у країнах Євросоюзу. Я не вважаю Російську православну церкву Московського патріархату церквою, а її представників духовенством. Це частина репресивної машини Кремля, яка бере участь у операціях впливу Росії. І саме так до них потрібно ставитися не лише в Чехії, але й у всій Європі, сказав міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Левов задній». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «столічка». Столічка. До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до 15 вересня ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою.
Запрошуємо вас підписатися на наш канал Все про ТЗ, щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про ТЗ. Зазирніть також на нашу веб-сторінку vseprotz.eu і, звісно, залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!